Беріть предоплату п'ятдесят відсотків та й все. Отче, не так це все просто по поводу п'ятдесят відсотків. Ми встановили ліміт в себе в магазині. двісті гривень замовлення ми е, не відправляємо взагалі наложеним платежем. Просимо повну оплату на рахунок. А зараз ще ужесточилися ці фіскалізації. Це взагалі одне замовлення може зайняти скільки часу, що це ужас просто якийсь. Е, аванс проведи, е, відправ, другу частину фіскалізуй. Одна продажа на триста гривень, а ти з нею граєшся, Бог знає скільки, щоб, щоб її правильно, правильно це все зробити, оформити, провести. Тому замовлення, які більше двохсот гривень, ми відправляємо і наложеним платежем, а також при повній оплаті до двохсот гривень виключно, виключно повна оплата на розрахунковий рахунок підприємця. Звертайтеся, хто не знає, чим ми займаємося, це релігійні товари, сайт в шапці профілю, ексклюзивні подарунки, срібні вироби. Будемо раді допомогти вам з вибором. Чекаємо на ваші звернення.